Наші дорогі читачі, слухачі ставлять такі питання відносно позитивного мислення. А я не знаходжу в Біблії а, такого а, терміну, хоч є, Павло пише, нехай у вас будуть чисті думки, праведні думки і так далі, но в житті а, не, не, нема такого, щоб у нас все було гладко, щоб все було добре. Навіть в житті Ісуса не все було гладко. Так? Тут Ірод виступив, він тільки народився, на руках матері мусив тікати. А чому? Тут діти гинуть за його народження. Тут його з гори схочуть скинути в Назареті, рідному його містечку, де він проживав з своєю мамою і так званим батьком Йосифом. Його хотіли скинути з гори. Так? Ми бачимо, що його обзивали недобрим словом, Вельзевулом називали. Називали, що він обманює, і багато інших речей. І Голгофа доказує нам, що позитивне мислення – це добра штука, але вона в житті може отримати розбиття. Я знаю таких, хто вчили по процвітання, позитивне мислення. Біблія каже, праведний буде жити вірою, а не позитивним мисленням. Ми можемо собі, так би мовити, не треба собі внушати цього. Ми маємо стояти на, на слові, як каже Біблія, будете стояти, будете робити так, буде вам отак. Будете вірити, будете оправдані. Так? Тут нема сказано, ви будете собі хотіти і так далі. Без Ісуса ніяке позитивне мислення не спрацює. Нам тої мантри не треба. Нам ідея процвітання зовсім не євангельська. Я вам скажу, що той, хто дуже <laughs> е, популярний був в моєму юному віці, пізніше, якого поважали, не буду фамілію називати, великого євангелиста, про процвітання, потім тихенько зложив крила, коли поїхав в Філіппіни, і сам написав, яка там біднота матеріальна, але які там благодаті люди радісні, які вони щасливі. І вони там копійки збирають, а він приїхав шикарно одіти, знаєте, багатий чоловік, американський великий проповідник. І там йому прийшло відкриття, що якщо процвітання не працює по цілій земній кулі, воно не від Бога. Тому що Божа істина обіймає Африку, Китай, вона всюди знайде місце. І в хижині, і в палаці, і в бідних, і в багатих. А процвіта... І він тоді відмовився від тої своєї доктрини. А люди ловлять. Знаєте, чому нам подобаються ті речі? Тому що ми десь м- внутрі, хоч віруючі, але е, попахує душком тілесним. Нам хоч... Ми страждати не хочемо.
Маємо Європу і Америку, бачите, народжуваність впала, мусульмани ростуть. Я ж буваю там, бачу, і отаке сите, гарне життя так розслабляє, матеріальні речі так висмоктують духовні сили, що вони, знаєте, кави напилися, щось там помолилися, руки підняли, попрославили, і ноль, і ноль. Нема того духа, нема тої енергії, нема того, щоби, каже Біблія, що ми покликані боротися на цій землі. Хто вірує, каже, будуть гнані, а ми хочемо красивого життя, гарні машини. Я дивуюся, хто виставляє, як він гарно живе і так далі. Шановні мої, казав один мудрий чоловік, напишіть собі на своїх дверях чи на стіні, все так не буде. Все про мене. Але те, що ми віруємо і маємо дорогоцінність в нашому серці, воно з нами піде. Дім розкішний залишимо, нам дадуть метр на два. Може, гріб дадуть трошки дорожчий. Так? І закінчить там і процвітання, і позитивне мишлення, і так далі. Без Ісуса немає радості, немає миру. Найбільша дорогоцінність, коли ти з Ісусом. І навіть коли прийде нам Голгофа, постраждати треба. Так, от в Росії от зробили брат, бувший голова Союзу баптистів Юрій Сіпко, сміливо виступив проти системи. А решта, більшість мовчать, вибачте, як миші під віником, бояться слово сказати. А він сказав, система не любить правди. То скажіть, його чекало, його мислення було позитивне чи негативне? Його мислення було реальне, його мислення було як пророка Божого, і він знав, що система рано чи пізно відреагує. Тобто ми живемо в агресивному середовищі, нині нас можуть а, слухати, піднімати, хвалити, а завтра будуть кричати «розпни». І де тут позитивне мислення? Де тут мантру? Тому давайте йти смиренно за Ісусом. Всі обставини в житті мають служити на благо нам. Каже Павло, я пережив, каже, достаток, недостаток, гоніння, побої, переслідування, бичували, катували, що тільки не робили. Де тут позитив є? Але він каже, я все можу тим, хто мене підкріпляє. Ісус Господь, Альфа і Омега, Його тримаймося. І з ним буде добре. А навіть якщо буде і недобре, воно повернеться на добре. Бо так каже Біблія, що тим, хто його поклик, кого він покликав, тих і оправдав, тих і він все допомагає на добре, навіть зло. Каже, ви замишляли проти мене зло, казав Йосиф, так? Але дивіться до вершини слави, влади, яким тернистим шляхом Бог вів Йосифа. Не кожен би витримав цього. Хтось би сказав, ой, Боженьку, що ти допустив, мене брати продали, мене ланцюги закували, я батька більше не буду бачив, я був вільний, тепер я раб. Він його не розпустив, як нині деякі віруючі.
Ще вітер не подув, вже щось плачуть. Ще, ще нічого не сталося, вже готові десь втікати. Ще не став, вже готові і так далі. А Бог, як готує когось підняти, він спочатку його випробовує. Так? Перше, ніж закласти завіт за Авраамом, він до нього каже: Авраам, син, якого ти любиш, віддай мені його. Уявляєте собі, віддати сина, якого чекав стільки років. І Авраам непохитно зробив, віддав свого, тобто зробив крок віри. Йосиф зробив крок віри, терпеливо переніс зраду, наклепи, тюрму, приниження. Але написано, з Йосифом був Бог. І кінцівка буде. Я завжди говорю, що на землі можуть бути гори і доли, гори і доли. І говорити, що все буде рівненько, неправильно. Але я точно знаю, що буде все добре на небесах.